Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Хочу показати вам акції, які вже стартують від завтра, з 22 і діятимуть по 28 січня включно. 61 гривню буде коштувати ось такий коктейль із морепродуктів в олії. Вага 200 грамів, торгова марка «Своя лінія». Креветки не розібрані, варено-морожені. Вага в упаковці 900 грамів, ціна 190 гривень. Розмір 70-90. Оселедець від своєї лінії 180 грамів за 44,80. І ось такий оселедець теж буде зі знижкою. В упаковці 300 грамів, ціна 71 гривня та 50 копійок. Філе шматочками в олії. Така паста ікра, ціна 40 гривень, з ікрою океанічної риби. Вага 180 грамів, є два варіанти на вибір. Подарунковий набір цукерок від своєї лінії 95,50 з горіховим праліне, з цілим лісовим горіхом. Вага в упаковці 205 грамів. Шоколад Мілка 51 гривня та 20 копійок. І шоколад Мілка із Орео за 51 гривню та 20 копійок. Від Рошен печиво Ловіта із шоколадною крихтою 24 гривні та 50 копійок. Вафлі від торгової марки Рошен. Полуниця, шоколадний або ванільний смак 27,50. В упаковці 142 грами. Масло солодковершкове Молокія 82% жирності 180 грамів за 84 гривні. Пельмені 3 ведмеді фірмові із яловичиною та свининою 850 грамів за 124 гривні. Такі пельмені по 80 гривень по-домашньому 800 грамів в упаковці. Торгова марка Ласунка. Так, покладемо, як було. І ось такі із яловичиною та свининою 800 грамів теж, ціна 118,50.
Тісто листове дріжджове від своєї лінії 900 грамів за 56 гривень. Там є 3 листи. Вершки просто наше 22 гривні. 200 грамів, 10% жирності. Капуста брокколі швидко заморожена 400 грамів за 51 гривню. Суміш овочева юніор 400 грамів за 45 гривень. Також від своєї лінії. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма» 10 гривень та 50 копійок. Три смаки: ваніль, вишня та карамель. Морозиво від торгової марки «Ласка» Максимус 90 гривень в упаковці 500 грамів. Шоколадною крихтою та шматочками печива. Хрещатик пломбір сендвіч із печивом 20 гривень 20 копійок 75 грамів. Ще ось таке морозиво хрещатик. Класичний білий пломбір, крем-брюле та шоколадний. Ціна 18,50 в стаканчику, вага 100 грамів. Йогурт Імуніті Агуша 14 гривень. І ще ось таких три варіанти. Ціна 13,30, вага 90 грамів. Куряча приправа Ріва за 100 грамів 14,50. Майонезний соус Гуляй поле 30% жирності 300 грамів за 20,50. Більша упаковка 550 грамів за 34,50. Каша гречана зі свининою 340 грамів 36,50. Каша горохова зі свининою 32 гривні та 50 копійок. Сардина бланшована в олії 47,30. Сардина в оливковій олії 54 гривні Ріга Голд. В упаковці 240 грамів. Якобс Монарх розчинна кава 280 грамів за 370 гривень. Копійки я заокруглюю у більшу сторону. Таке капучино від Якобс шоколадне 148 гривень. Вага в упаковці 500 грамів.
Натуральна мелена кава Форт 35 гривень за 75 грамів. Є більша упаковка 225 грамів за 94 гривні. Чай день у день 40 пакетів за 26 гривень. Є 5 варіантів на вибір. Чорний або суміш зеленого та чорного чаю. Тут, до речі, теж 40 пакетиків. Сухі сніданки старт 65 гривень 420 грамів. І такий варіант. Ціна 58,80. Теж 420 грамів. Чипси від своєї лінії по 46 гривень за 200 грамів. Три варіанти на вибір. Яйце із сюрпризом Джиммі 19,50. Рожеве або блакитне. Цукерки від Світош Зоряне сяйво. Ціна за 100 грамів 26,30. Манго у сиропі шматочками 425 грамів за 54 гривні. Персик консервований в сиропі половинками 820 грамів за 81 гривню. Енергетичний напій нон-стоп 22 гривні. Пів літри. Наш сік вишня 70 гривень майже 2 літри. Нектар. Від розумного вибору нектар виноградно-яблучний 29 гривень за літр. Персиковий з м'якотю по 29 гривень, також 1 літр. Пепсі 1,5 літри об'єм за 30 гривень. Напій від Біоли, драгофрут та кактус 2 літри за 28 гривень. Фанта 2-літрова за 40 гривень та 50 копійок.
А ще спрайт також по 40 гривень та 50 копійок за 2 літри. Нагадаю, акція діє з 22 січня. 330 гривень коштує 1 кг ковбаси салямі італійської від Добров. Орієнтовна вага в упаковці плюс 300 грамів. Плюс-мінус. 340 гривень коштує кілограм губернаторської ковбаси. Тут вага орієнтовно 400 грамів. Торгова марка «М'ясна лавка». На ціннику ціна вказана з 100 грамів. Сир плавлений з кибками по 48 гривень. В упаковці 8 слайсів. Є три варіанти: гауда, чеддер та тост. Вага 130 грамів. Сир королівський за 60 гривень, нарізаний скибками. Має зручну упаковку, можна навіть в ній зберігати. Вага 135 грамів. І такий сир каштелан теж 60 гривень. Сардельки елітні від Добров 233 гривні за кілограм. Орієнтовно пів кілограму в одній упаковці. Ціна на ціннику за 100 грамів. Грудинка особлива від Добров 120 грамів за 42 гривні. Сухий корм для собак Pets Up 150 гривень за 2,5 кілограми. Сухий корм для котів 117,50 1,5 кілограми. Рідкий засіб для прання Wash and Free 144 гривні за 4 кілограми. Такий гелевий засіб. Зубна паста Blend-a-med 3D White 57,50 за 750 грамів.
Буде акційна ціна на зубну пасту Sensodyne 65 грамів за 43 гривні. І ось такий варіант Sensodyne зубної пасти буде коштувати 100 гривень 75 мл. Від Schwarzkopf шампунь Gliss 123 гривні 400 мл. Гель для душу Melado Men 500 мл за 56 гривень. Меладо жіночий гель для душу, об'єм тут 750 мл і ціна 100 гривень. Є два варіанти ароматів. Рідке мило Safeguard 63 гривні та 50 копійок, в упаковці 225 грамів. Шампунь для волосся Head & Shoulders 119 гривень 300 мл. Тампони Kotex 16 штук за 70 гривень. Kotex гігієнічні прокладки по 30 гривень. Є великий асортимент. Вологі дитячі серветки Giggles 27,50 за 72 штуки з клапаном. Антибактеріальні вологі серветки Giggles по 29 гривень. Теж із клапаном 72 штуки в упаковці. Туалетний папір Зева Deluxe 4 рулони, трьохшаровий по 80 гривень за упаковку з ароматом персика або звичайний. Підгузки трусики Giggles 170 гривень. Шестірка, п'ятірка та четвірка. Ватні диски день у день 27,50 за 120 штук. Дуже приваблива ціна за таку кількість. І ватні палички від торгової марки День у день 200 штук за 16 гривень. На цьому відео буду закінчувати. Дякую, що подивились його до кінця. Хочу побажати вам вигідних покупок. До зустрічі на каналі!